Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Більше лайків та підписок, більше аудіотворів українською. Едгар Аллан По. Маска Червоної смерті. Давно вже спустошувала країну червона смерть. Жодна пошесть не бувала досі така огидна і не сіяла стільки згуби. Кров була її знаком і тавром, жаска багряниця крові. Колючі болі, раптове запаморочення, а далі кров пирсне з усіх пор і прощавай, білий світе. Криваво-червоні плями на тілі, а надто на обличчі – ознака зарази. І годі тоді її жертві сподіватися на допомогу чи то співчуття своїх ближніх. Недуга була скоробіжна, від перших спазмів до смертних корчів минало не більше як півгодини. Та принц Просперо й далі розкошував життям, непіддатливий страху й дотепний. Коли моровиця забрала половину люду в його володіннях, він прикликав до себе 1000 найбадьоріших та найбезтурботніших друзів-лицарів і дам свого двору й усамітнився з ними, відмежувавшись від світу в одному зі своїх монастирів замків. То була простора і велична будівля, зведена на догоду принцовому смаку, дивацькому й воднораз гордовито вельможному. Високий міцний мур з залізною брамою оперезував замок. Ступивши за огорожу, придворні попритягали горни та важезні молоти і наглухо позаклепували засуви брами. Вони вирішили не лишати ні входів, ні виходів, аби ні до них, ні від них не прокралися зневіра чи розпач. У монастирі було повнісінько припасів, отож завбачливі придворні могли сподіватися, що чума їх не спіткає. А ті, що лишилися поза мурами, нехай собі дають собі раду. Отож поки що нерозумно піддаватися смуткові чи лихим думам. Принц подбав, аби не бракувало розваг. Тут були блазні імпровізатори, танцівники й музики, краса і п'янкі трунки. Все це разом з безпекою було тут у монастирському захистку, а там, назовні, панувала червона смерть. Коли збігав уже п'ятий чи шостий місяць їхнього відлюдництва, а поза мурами аббатства люто, як ніколи, шаленіла чума, принц Просперо скликав 1000 своїх друзів на бал-маскарад, такий бучний, якого ще не бувало.
Розкішне було видовище, той маскарад. Але передусім дозвольте змалювати покої, де він розбуявся. Їх було сім. Сім величних світлиць, гідних імператора. В більшості замків такі покої утворюють довгу пряму анфіладу, а стулки дверей розчахуються навстіж, і погляд, не зустрічаючи перепон, гуляє по всьому простору. А тут усе зовсім інше, чого й слід було сподіватися від володаря замку, який полюбляв усе бізаре. Світлиці розташовані так вигадливо, що одразу охопити поглядом можна тільки одну з них. Ступивши кілька десятків кроків, ви щоразу опинялися перед новим поворотом, а за ним на вас чекала нова дивовижа. В кожній світлиці посеред стіни, праворуч і ліворуч, ви бачили високе вузьке вікно готичного стилю, яке визирало на криту галерею, що повторювала всі звивини внутрішніх апартаментів. Шибки цих вікон були з кольорового скла, а кольори відповідали оздобленню кожної кімнати. Так, приміром, світлиця у східному кінці галереї була запнута в блакитне, і вікна в ній були ясно-блакитні. У другій світлиці оздоби та гобелени були пурпурові, отож і віконні шиби були пурпурові. У третій кімнаті, зеленій, такими ж були й вікна. В четвертій барви та освітлення жовто-гарячі, в п'ятій – білі, в шостій – фіалкові. Сьому кімнату було запнуто чорним оксамитом. Чорне драпірування збігало тут від самісінької стелі і важкими згортками спадало на килим з такого ж чорного оксамиту. І лише тут вікна не повторювали барвів оздоблення. Вони були багряні, густого кольору крові. У жодній з семи кімнат серед рясноти золотих прикрас, розкиданих тут і там, а деякі звисали навіть зі стелі, не видно ні люстр, ані канделябрів. Ніде у внутрішніх покоях не світилося ні лампи, ні свічки. Зате на галереї, що оббігала навколо кімнат, проти кожного вікна стояла важка тринога з палахкотливою жаровнею, і вогні, сіючись крізь вікна, затоплювали покої кольоровими променями, від чого все довкола набувало якогось примарного, фантастичного вигляду. Проте в західній, чорній залі світло від жаровень, струмуючи на темні запони крізь криваво-червоні шиби, робилося таке страхітливе і надавало обличчям присутніх такого навіженого виразу, що мало хто з гостей наважувався ступити за її поріг.
Та ще в цій залі під західною її стіною стояли гігантські дзигарі з ебенового дерева. Їх важезний хитун з глухим монотонним подзвоном розхитувався з боку в бік, і коли хвилинна стрілка завершувала чергове коло, і дзигарі мали бити, з їхніх мідних легень вихоплювався звук гучний і чистий, глибокий і напрочуд музичний, але такого незвичайного тембру і такої сили, аж ураз мимоволі нишкли музики, уриваючи гру, і наслухали, наслухали. І тоді несамохідь завмирала круговерть вальсу, всю веселу компанію на хвильку проймала бентега, і поки дзигарі били, можна було помітити, як марніють з лиця навіть найлегковажніші. А ті, хто старший та статечніший, підносять до чола руку, наче в глибокій важкій задумі. Та щойно подзвін відлунає, як безтурботний сміх знову заполонить покої. Музики веселенько перезирнуться, мовби посміючись над своїми безглуздими страхами, і тихенько запевнять одне одного, що вже наступного разу той звук їх не збентежить. Але як пролинуть 60 хвилин, 3600 митей швидкоплинного часу, і дзигарі знов почнуть бити, присутніми знову заволодіють бентега, страх і важка задума. Та наперекір усьому то було веселе, препишне свято. Принц мав своєрідний смак, він тонко відчував кольори, вмів створювати незвичайні ефекти і нехтував модою задля самої моди. Задуми його були сміливі і натхненні і втілювалися з варварською розкішшю. Дехто назвав би його безумцем, проте наближені до нього гадали інакше. Слід було чути, бачити, бути поруч, аби впевнитися, що розум йому не потьмарився. Принц сам здебільша заглядав за оздоблення семи світлиць до цього грандіозного фет. Маски й убрання теж добиралися відповідно до його забаганок. І не майте сумнівів, то був гротеск. У всьому пишнота, облудний блиск, примарність і гостра присмака. Одне слово, чимало такого, що пізніше ми побачили в Ернані. Тут і там снували химерні, наче з арабесок істоти, і кожна мала в постаті чи одежі щось безглузде. Уся ця фантасмагорія здавалася витвором хворобливої уяви божевільного. Там було багато гарного, багато вкрай розперезаного, багато бізарре, трохи чогось страхітливого і чимало такого, що мимоволі викликало огиду.
Повсюдно в семи світлицях юрмилися примари. Вони, ці примари, роїлися тут і там, корчилися, мелькали то в тій, то в тій кімнаті, просякнувши її барвами, і здавалося, наче звуки дикої музики, то лише відлуння їхньої ходи. І час від часу з зали, оздобленої чорним оксамитом, долинав бій дзигарів. І тоді на хвильку все ціпеніло і змовкало, усе, крім голосу дзигарів, а фантастичні істоти вклякали на місці, там, де їх той голос заскочить. Та ось відлунає подзвін, а чути його лише мить, і одразу веселий, ледь притлумлений сміх попливе навздогін за даленіючим дзвоном, і знову гримить музика, оживають примари, ще веселіше в'юняться вони там і тут, переймаючи барви різноколірних вікон, крізь які струменіють промені від жаровень. Але до зали, що в західному кінці, не наважується тепер зазирнути жодна маска. Ось-ось проб'є північ, і крізь кривавого кольору шиби струмує ще гарячіший багрянець, а жалобно похмура чорнота запон ще дужче жахає. Тому, хто ступить на чорний-пречорний килим, у бої дзигарів вчувається подзвін, сповнений куди похмурішого віщування, аніж той, що його чують гості, які веселяться у віддаленіших покоях. Усі інші кімнати переповнені, в них гарячково нуртує життя. Свято було в повному розпалі, коли дзигарі почали відбивати північ. І тоді, як уже й розповідалося, стихла музика, завмерла круговерть вальсу, і всіх опанувала якась невиразна тривога. Цього разу ебенові дзигарі мали вибити 12 ударів, і, може тому, що вони найдовше били, то дужче закрадалася тривога навіть у душі найрозважливіших. Через те, либонь, не встигло здаленіти останнє відлуння останнього удару, як багато хто з присутніх зненацька побачив маску, котрої досі ніхто не помічав. Чутка про появу нової маски враз облетіла усіх гостей. Її передавали пошепки з уст в уста, аж поки загуло, загомоніло все зібрання, виказуючи на початку невдоволення й подив, а далі страх, переляк і огиду. Поява звичайнісінького перерядженого не викликала б, звісно, ані найменшої сенсації серед такого чудернацького збіговиська. То дарма, що на цьому нічному маскараді панувала вседозволеність. Новий гість переступив усі межі пристойного, навіть ті, що їх не переступав сам принц. Є такі струни і в серці найлегкодумнішої людини, котрі не можуть не забриніти, ледь-но їх торкнешся. Навіть у найбільших відчайдухів, звиклих жартувати з життям і смертю, завжди знайдеться щось таке, з чим жартувати зась. Тепер геть усі немовби збагнули, що в убранні й поводженні незнайомця нема ні дотепності, ні пристойності.
Заброда був довготелесий, худий і з голови до п'ят закутаний у саван. Маска, за якою ховалося його обличчя, так нагадувала задубілий вид мерця, що навіть найпильніший та найдоскіпливіший погляд заледве міг би розпізнати оману. Зрештою, навіть таке простили б йому розшалілі веселуни, а то, може, й схвалили б цю витівку, якби штукар не знайшов аж так далеко, зухвало напнувши на себе личину червоної смерті. Одіж його була зрошена кров'ю, і широке чоло, і усе лице покроплене жаскою багряницею. Та ось принц Просперо угледів цю прояву, яка, ніби намагаючись переконливіше зіграти свою роль, поволі, врочисто походжала туди-сюди поміж танцюристів, і всі побачили, як принц спершу затіпався, чи то з жаху, чи то з огиди, а потім збагровів від люті. «Хто посмів?» – хрипко закричав він до придворних, що стояли поряд. «Хто дав собі волю образити нас цією блюзнірською витівкою? Хапайте його та здеріть оту машкару, аби ми знали, кого доведеться почепити на фортечному мурі, як зійде сонце». Ті принцеві слова загучали зі східної блакитної зали. Вони облетіли всі сім покоїв, лункі й виразні, адже принц був чоловік відважний та дужий, і вмить на помах його руки стихла музика. Це відбувалося у блакитній залі, де стояв принц Просперо серед гурту блідих придворних. Зачувши його повеління, вони кинулися до непроханого гостя, котрий теж був неподалік, однак той раптом спокійною, впевненою ходою попрямував до принца. Ніхто не наважився підняти на нього руку, такий незбагненний жах навіювала зарозумілість цього шаленця. Отож він безборонно пройшов повз принца за крок від нього. Гості воднораз сахнулися, даючи йому дорогу. Їх, мов вітром, поздувало з середини зали і попритискало до стін. І все тою самою врочистою, розміреною ходою, що так вирізняла його з-поміж інших присутніх, рушив із блакитної кімнати в червону, з червоної в зелену, з зеленої в жовто-гарячу, звідти в білу і нарешті у фіалкову. Але так ніхто й не зробив рішучої спроби його перепинити. І тоді принц Просперо, охоплений нестямною люттю і соромом за свою миттєву нерішучість, метнувся за ним навздогін через шість покоїв. Та ніхто з придворних не зрушив з місця, бо всіх скував смертельний жах. Принц біг з оголеним кинджалом, стрімко й грізно, і коли на порозі чорної кімнати вже майже наздогнав свого супротивника, Той зненацька обернувся і встромив у нього погляд. Злинув пронизливий зойк, і кинджал, зблиснувши, впав на жалобний килим, на якому за мить розпростерлося тіло мертвого принца. І вже тоді, зібравши всю свою відчайдушну відвагу, гості як один кинулися до чорної зали. Та щойно вони вчепилися у лиховісного штукаря, чия довга постать витяглася непорушно і зачаїлася у тіні від ебенових дзигарів, як од невимовного страху їм забило дух. Бо під могильним саваном та безживною маскою, що їх вони смикали з такою нестямною люттю, не було нічого, сама порожнеча. І тоді всі збагнули, що то прийшла червона смерть, вона прокралася, мов лиходій уночі. І один по одному падали гульвіси в зарошених кров'ю банкетних залах і прощалися з життям у тих сповнених розпачу позах, у яких їх хапала смерть. І заніміли ебенові дзигарі, ту ж мить, як заніміли уста останнього з веселунів. Вичахли й вогники в жаровнях, і тоді над світом запанували безборонно морок, тлінь і червона смерть. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.